Доброго дня, діточки! Сьогодні у нас заняття з конструювання. І зараз разом будемо конструювати ось таку комаху сонечко. Прошу батьків допомагати діткам. Ось, бачите, таке гарне сонечко. Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. Для цього нам, діти, потрібно чорний та червоний папір, втулка ось така картонна, ножиці, фломастери, олівець, клей. Ну що, будемо, діти, починати? Давайте. Ось беремо втулку, прикладаємо смужку чорного кольору, вимірюємо, щоб вона закривала нашу втулочку, надрізаємо. Ось ми вирізали, прикладаємо, олівцем обводимо круг, це наша голова. І будемо зараз вирізати вусики для нашої комашки сонечка. Навпіл звертаємо. Беремо червону смужку, вирізаємо дві маленькі. Ось. Заокруглимо їх. Це будуть наші крильця. Ось так. І намалюємо фломастером крапочки. Беремо чорну смужку, змащуємо її клеєм. Добре змащуємо клеєм. Прикладаємо і придавлюємо пальчиками. Рівненько приклали і ось так придавили. Змащуємо другу сторону.
І притискаємо. Ось, ось так. Я вже намалювала очі, ротик. Зараз змащуємо добре клеєм і наклеюємо, притискаючи. Більше клею намажемо. Придавити. І зараз наклеїмо вусики. Ось. І придавити, придавили ось так, діти. І будемо змащувати наші крильця. Пальчиком розшарувати так і ось так. Ось, діти, ми з вами зробили ось таке сонечко, комаха сонечко, дві подружки. Ось на цьому, діти, і все. До побачення!